Так, ну, можна було і доказати 29 пікофарад, хоча по факту тут повинно бути 470 мікрофарад. Так, ну тепер так, спробуємо. Я знайшов беушний, але, ну, випаяний з радіодеталей, але якби, ну, майже 400 мікрофарад. І внутрішній опір, от, оце один із головних критеріїв в допуску. Так, у нього характеристики: ємність та сама, але 35 вольт. Ну, це 35 вольт, це який вольтаж він витримає. Тут 25 вольт. Тобто цей буде трошки з запасом по вольтажу. Ну що, впаюємо плату і, в принципі, будемо тестувати. Ще, друзі, хочу сказати, що от місце пайки. Обов'язково звертайте увагу, що конденсатори ці полярні. Тобто, от у нас місце, кружечок заштрихований. Заштрихований — це мінус. І на конденсаторі теж є така полосочка мінус, бачите? Тобто мінусом треба ставити на цю полосочку. Тому що по-іншому працювати не буде. Так, друзі, ну, перше включення після ремонту. Ну, такий, друзі, нескладний ремонт. Отака деталька, яка стоїть 10 гривень. Зрозуміло, якщо за неї треба їхати, то ви додаєте час, кошти потрачені на транспорт. Тому завжди в запасі потрібно мати беушні радіодеталі. Ну, в будь-якому випадку, друзі, такий, на мою думку, досить простий ремонт, який можна зробити навіть без додаткових отаких пристроїв, маючи лише паяльник. Так що, друзі, кому сподобалося, лайк, підписуйтесь на канал. Ну і до нових відео.